Ми пережили цей тиждень особисто, у нас були, коротше, особисті обставини. Коли бути в спокої, це було не те, що найважче, а я думаю, що я не пам'ятаю, коли взагалі я так переживала. От я просто не пам'ятаю, коли я так переживала. За різними обставинами. І ви знаєте, мабуть, вперше за війну я плакала в молитві так, як давно не, ну, як сказати вам, є така молитва духом, яка виходить прямо зсередини, знаєте, не просто з плачем, а з якимось, як з криком таким, як з таким, я не знаю, вигуком отаким. Я не знаю, я під час війни ні разу так щось так не молилась. І навіть якось і не особливо плакала, я не знаю, але Бог дав мене в цей час так до нього взивати. Просто, як Слово Боже каже, воздиханнями неізреченими, навіть не словами. Просто, знаєте, якимись звуками, які виходять, а в душі просто, що ти хочеш оце все йому віддати. А ще коли ти нічого не можеш зробити, нічого. Такі обставини, на які ти не можеш вплинути, ну ніяк, ну от взагалі. Що тоді ти можеш знайти? Ось відповідь вам. В спокої і довіри. Ось наша сила. Сам Бог відповідає, що ваша сила в спокої і довірі. 2 Коринфянам, 12 розділ, 9 вірш. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охоче ще буду хвалитись немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. І ще раз, як виявляється сила? Сила виявляється в немочі. Як я можу себе перевірити? Як можу себе проаналізувати? Як я можу себе дослідити? В немочі. Не перемогами. Не те, що в мене досягнення, вау, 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 я і те, в мене і те все. Ні, я не можу в цей момент себе перевірити. Як я можу себе перевірити? До мене прийшла неміч, до мене прийшла біда, до мене прийшли якісь важкі обставини. І отут я можу перевірити себе, а як я на це відреагував. А як моя надія, чи довіряю йому, чи я продовжую спілкування з Богом. Як можна себе перевірити? В немочі.